Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники Baseus. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід.